Зробити прищепу – це лише половина справи. Я покажу 4 стратегії, які зроблять дерево корисним в будь-якому випадку. Варіант перший – це слива, на яку прищеплений абрикос. Розвивається прищепа непогано, але нам треба бути закритими від дороги. Тому ось це все не потрібно, ми зрізаємо, але залишаємо бічні гілки. Нам треба спровокувати жирування цього дерева. Воно і так, в принципі, жирує, але ось тут уже прирости повинні бути більші. Тому все, що нагору йде, зрізаємо. Ось так вийшло. Значна кількість гілок залишилось, цього достатньо. І так як дерево буде жирувати, воно швидко підзаросте, цього буде достатньо. Але буде однозначно більше енергії вже переходити на прищепу. В тому числі зростання буде ще більше, ще краще. Другий випадок – це яблуня, також привита яблуня. Саме дерево воно не плодоносило ні разу за 3 роки і квіту не було. Тобто однозначно воно проситься під заміну. Я вже поступово почав зменшувати кількість гілок старих і тепер буду абсолютно все вирізати, тому що молоде дерево воно з легкістю зможе перенаправити соки і, можливо, навіть буде якась закладка на наступний рік, але щоб не втратити енергію росту цього року на молодому дереві, вже через кілька місяців після прищепи можна переводити прямо на прищепу. Так, це досить високо, але єдиний варіант було сюди прищепити. Ось так вийшло. Тепер контролюю, щоб основний ріст був вгору. Десь сантиметрів на 40 я прикорочу ось цю гілку, коли вона розвинеться. І хотілося б спровокувати, щоб сформувались по колу ще декілька скелетних гілок. Це хочу показати шовковиця, переведена на дві прищепи. Величезна, величезна шовковиця була, точніше шовкун. І за 2 роки ось таке наросло. Ще, здається, в червні ця шовковиця дуже важко відходила від заморозків. Ставлю кадр, ви подивитесь. І тепер як вона сильно заросла. Видно, листя жирує, дуже-дуже велике. Ось таке. Ну і жирування – це добре. Третій випадок у нас це яблуня. Сорт дуже схожий на галу, можливо, це вона і є. І ось прищепа. Вона вже декілька років росте. І мені треба, щоб і прищепа була, це 50% дерева, і сам сорт основний. Тобто ми просто прикорачуємо основну крону і даємо живлення приросту. На цьому дереві я вже освітлив крону, обрізати на даний момент не буду. Знизу даю двом приростам гарно розвиватись, щоб саме дерево було не надто високим, а все ж трошки менше. Четвертий випадок – це дерево, яке нам не потрібно, але воно досить вже старе. Є дві прищепи, одна ось, друга ось. Підійти не можу, бо у нас тут проблемна сім'я.
І вони нападають. Тут варто зрізати стару деревину, щоб прищепи отримували максимально сонця і внаслідок максимального розвитку. Ситуація перед грозою, і звірі дали трошки попрацювати. Ось так обрізав. Виявилось, що тут є і третя прищепа, я про неї і забув. Ну і виходить, що і освітлив крону, і акцент зараз точно більше отримують прищепи. Так виглядає збоку. Не фанатично, але досить багато зняв. Якби був урожай, я б, звичайно, такого не робив. Це було 4 випадки розвитку прищеп, і, відповідно, 4 стратегії. Якщо подобаються такі коротенькі відео, підписуйтесь, в такому форматі буду і надалі знімати. Дякую за перегляд.